Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачну піцу на тонкому тісті із трьома начинками. Цей рецепт мені дуже до вподоби, адже тісто після замішування готове до випікання. У миску додаємо 3 склянки просіяного борошна, 1 пакет сухих дріжджів, 1 чайна ложка солі та 1 чайна ложка цукру. 3 столові ложки олії та склянка теплої води. Замішуємо гладке тісто 5-7 хвилин. Тісто після замішування готове до випікання. Ось тісто майже готове. Ділимо на 3 частини. Із цієї порції у мене виходить 3 піци діаметром 30 см. Розкачуємо відразу на пергаменті, так зручніше. А придаємо форму вже руками. Тісто змащуємо томатним соусом. Соус я робила із томатної пасти, води та спецій. Перша піца у нас буде овочева. Таку піцу можна готувати навіть в піст. Спершу викладаємо червоний перець ось такого розміру. Далі викладаю консервовану фасолю та листя руколи. Зверху кладемо помідори шкіркою доверху. Присипаємо ще трошки сіллю та поливаємо ще томатним соусом. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці до 190 градусів 10-12 хвилин. Готуємо сирну начинку. Змащуємо теж томатним соусом. Спочатку присипаємо звичайним сиром, а зверху сиром камамбер.
По бажанню можна присипати ще руколою. Випікаємо так само 10-12 хвилин. Ну і третя начинка м'ясна. Знову томатний соус, сир, ковбасу на ваш смак. У мене шинка на дровах та копчені ковбаски. Мені дуже подобається піца з копченими ковбасками. Вона стає надзвичайно ароматною та дуже смачною. Начинку трішки втискаємо в тісто та зверху ще посипаємо сиром. Випікаємо так само, як попередню піцу. Овочева піца виглядає дуже апетитно. Зверху я ще поливаю бальзамічним оцтом. Я у захваті від цієї начинки. Й подумати не могла, що піца з овочами така смачна. Сирна також вийшла смачна. Ну а м'ясна ну просто без слів. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Усім миру та добра. До зустрічі!